Плюс 20 і сонячно. Такою була погода в Івано-Франківську 1 січня. Це абсолютний температурний рекорд, каже начальниця відділу гідрометзабезпечення Івано-Франківського гідрометцентру Тетяна Атаманюк.
Саме на Україну, на західну частину прийшло найбільше тепло. І над Франківськом воно було максимальне. Тобто у нас спостерігалась температура повітря 1 січня плюс 20 градусів. При тому, що у нас максимум був, який зафіксований був, це було плюс 16 градусів. Відповідно, ви розумієте, що аж на 4 градуси це для нас фактично рекорд.
За словами Тетяни Атаманюк, аномальне тепло на Івано-Франківщині пов'язане з арктичним ударом над Північною Америкою. Маси холодного повітря виштовхнули тепле з Атлантики на Європу.
Ось вторження холодної повітряної маси з витисненням, бачите, з Атлантики, з теплого атлантичної частини, з Атлантики пішла тепла повітряна маса на Європу. Ось Україна, але...
Зараз на Прикарпаття насувається антициклон, однак температура повітря в регіоні не опускатиметься нижче 5 градусів тепла. За словами Тетяни Атаманюк, таке потепління викликає й інші погодні зміни. Наприклад, в області все частіше впродовж кількох годин випадає тижнева або місячна норма опадів. На Прикарпатті це явище фіксували у червні-липні 2022 року. За даними завідувача сектору агрометеорології Олега Солощака, такі погодні умови не зашкодять озимим культурам, адже різкої зміни температур не буде. Однак тепла погода сприяє розплідненню гризунів, тож фермерам радять пильнувати посіви. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.